Так? Е, Тетяна, скажи, будь ласка, якщо ти перевозиш велосипед, його треба перевозити чимось чином?
З чохлом і в складеному
Молодець. Клітці, якщо ти перевозиш велосипед.
з чохлом в складеному вигляді і платити як за багаж.
Е, Добре, в потязі куди треба складати велосипед?
Потязі з чохлом і в складеному вигляді і для перевезення.
Це, це ж чехол, якщо він розкладений, ти ж на нього не одінеш. Правильно?
Артем, ти за- зараз вже пройшов чи ще ні?
Да, я вже пройшов.
Все здав? Молодець.
Все прям ідеально.
Молодець.
Ну, переживання були.
Ти перший здавав?
Ну, з да, з наших, да.
Угу.
Велосипеді удвох. Ні, не треба тут ставити, будь ласка. Так. Е, де у, у велосипеда замочок для регулювання висоти сідла? Так. Де руль? Молодець. А переднє колесо? Молодець. Бачиш, ти все знаєш. Добре. Так, Діана. Тепер е, дивись, ти е, збираєшся на велосипеді виїжджати на вулицю. Що ти повинна перевірити перед тим, як виїжджати?
На всякий случай провір весь велик, бо другим поломаний, то я знаю, що ти поломав.
Молодець. А якщо ти виїжджаєш на вулицю вночі, що треба перевіряти?
На всякий случай провір.
Так, правильно, правильно, так. Є, якщо вони є.
Давай, виключай. Диви, він ще легше став.
Оранжево. А назад якого кольору ти повинен велосипед ставити?
Там Саша, головне, щоб люди не смітили. Приїхали, так?
На оранжево.
Сміття, так?
Позаду ставляться, ставляться червоні. А попереду ставляться які?
Саша, це в такому місці так.
Ну нічого, ти молодець, ти набагато краще, ніж всі інші.
Що відповідала на питання. Ти молодець.
Дай.
Діана, Діана.
А ну. Дай принесу.
Дима, пошел. Давай, Даша.
Бери, тримай. Тримай велика його.
Сказав, що не держать.
Добре. Так, наступний номер.
двадцятий. Двадцятий.
Так. Яно, Яно, у тебе все добре. Не переймайся.
Я специально
Ти.
А ну, одійдь
заболів, потом поїду
Так,
трошки.
додому.
двадцятий у вас, да? Двадцятий. Дмитро, дуже приємно, Дмитро. Так, чотирнадцять років, вам буде питання трохи складніше. Добре? Так. Якщо ми перевозимо велосипед в автобусі, в якому стані в автобусі його треба перевозити?
В розібраному в чохлі.
Молодець. В електриці.
Те же саме.
Так же. В потязі.
Те же с- е, Теж в розібраному стані в чохлі на місце для.
Супер. Чи можна кататись на велосипеді удвох?
Ні. Ну, тільки з е, пра- е, сидінням для іншого пасажира з дитиною менше семи років. Ну, до семи років.
Дмитро. Є. Е, замок, е, замок е, регулювання висоти сидіння. Да, да, передня вісь.
Вісь.
Передня вісь.
Оно.
Ну, десь. А, ну.
Е, диск е, задніх гальм. Диск задніх гальм. Добре.
Гальма.
Передній амортизатор. Є таке. Так. Е, якщо виїжджаєш на велосипеді е, на вулицю, перед виїздом, що треба перевірити?
Перевірити справність гальм, е, відрегулювати сидіння так, щоб тобі було удоб- е,
Що ти робиш?
Для себе. Ну, записую, потім будемо дивитися.
зручно і щоб е, коліна розгиналися повністю.
А чому ти не в галереї?
Якщо е,
М?
Чому ти не в галереї?
виїжджаєш вночі, що треба перевіряти?
Тож пам'ять телефону не за цей.
Перевірити справність е, ф- е, фонариків і світловідбивачів.
Не загружається.
Е, які, е, які світловідбивачі ставляться ззаду, позаду, якого кольору?
Наявності. Червоні.
З боків, які рекомендовано?
Зелені. Або білі.
А попереду?
А, з боків оранжеві, попереду білі. Ну, так як на автомобілі.
Да. Добре, дякую. Дмитро, є. Наступний.
Ось.
Ким ти став?
Що я? Ладно.
Так.
Ярослав, дуже приємно, Ярослав. чотирнадцять років. Ну, трохи складніше питання в тебе буде. Ярослав. Е, дивись. В якому вигляді можна перевозити велосипед в автобусі?
В складеному стані і
В електриці.
Так, так само, тільки позапитання багато.
В потязі.
Теж сложивши, тільки безплатно можна вести в місто для багажника.
Згідно нас, що я його заставив, нас.
Чи можна кататись на велосипеді удвох?
Як воно буде?
Нема.
Не можна. Е, скажи мені, будь ласка, що це за знак? Так. Зараз. Знайдемо знак.
Візьми велика.
Що це за знак? Так. Це що за знак?
Там аварійно.
Ні. Це. Хоча він схожий, я зрозумів.
Там, там велодоріжка для велосипедів і для...
Все ж таки, що це за знак? Ну, це не знак аварійної зупинки.
Ну, так я не знаю.
Так?
Так, господи,
Так. Правила. Так, далі.
не, не купили.
Е- якщо ти виїжджаєш на велосипеді на вулиці, що треба перевіряти?
Гальма і
А жовтий, головна дорога, да? Жовтий. Головна дорога, жовтий середина.
А колеса як накачані треба перевіряти?
треба.
О, забув?
Да, уступи дорогу.
Забув.
Ой, головна дорога.
Е, якщо ти вночі виїжджаєш на вулицю на
Жовтий, головна дорога. Жовтий
Я знаю,
велосипеді, що треба перевірити?
жовтий,
що ж.
Фонарик та фонарик та
Червоний це.
Так що і що?
Угу.
світло відбиваючий
Дай дорогу.
І, і, якого кольору світловідбиваючий ліхтарик ставиться ззаду, позаду?
Дай дорогу іншому.
червоний.
А з боків які рекомендовані?
Оранжевий.
Молодець, це ти знаєш. Тепер, е, тепер, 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 тепер. Зараз. Е, технічна частина, так? Да? Так, технічна частина велосипеда. Е, де передня вісь велосипеду?
Оце.
Правильно, да. Де е, е, диск передніх гальм?
Мягкий подвес.
Молодець.
Там
Де замок сідла? Добре.
Ні, ну як він более тугіший. І тут так.
Дякую. Наступний.
Діма, давай.
Він более тугіший став.
Удачі.
Да. Хто вона у нас? Як тебе звуть? Який номер у тебе?
У мене він вообще блокирується, типу, вообще.
двадцять четверте. Софія. Дуже приємно, Софія. Тобі також ті ж самі питання, які ти чула.
Так, а тут
Чула, да? Ні, не, е, тобі питання, е, оскільки ти трохи молодша, тобі питання будуть легші.
хотів поміняти свій велик на оцей велик.
Але я маю надію, ти на них також відповіш.
Він реально буде.
Добре? Е, скажи, будь ласка, в якому вигляді можна перевозити велосипед легковий?
Це літо, короче, тут ще не
Молодець, правильно.
Як понять, де яка передача?
А в електричному?
Е, вперед, назад.
А ні, яке на, на якій ти зараз?
На другий.
А, може їхати, їхати, дивитися.
Е, не, ні, не показуй, типа.
Просто сам вибираєш. Питання з тобою. Е, якщо ти е, збираєшся виїжджати на велосипеді на вулицю, що треба перевіряти? Правильно, да. Молодець.
І передачу.
Е, якщо ти збираєшся виїжджати на велосипеді вночі, що треба перевіряти?
Посередині. Тут на раз велика сразу
Молодець. Ну ти ж, напевно, знаєш, е, е, який, якого кольору світловідбивач ставиться позаду велосипеда?
Ні. Ззаді, передній передачі.
Молодець. Є. Так. І тепер е, покажи, будь ласка, де у велосипеда замок для регулювання висоти сідла? Правильно. Е, а де переднє колесо? Да, а руль? Та ти що, ну ти ж все знаєш, бачиш, молодець яка. Ну все, здала. Дякую.
Надо було кружочки лишити. Оце опасно.
Чекай, Дениса, відійшов.
Да.
А чого ви розвісили уші?
А це наш хлопчик?
Ви знаєте, що я цього дуже не люблю.
А це наш хлопчик? Це ж наче не наш хлопчик. Чи наш?
На ой-ой-ой.
Зараз.
Ось так. А це небезопасно.
Знайдемо.
Я в чотири ранку встала.
Велосипед, ідеш туди до місця реєстрації, там будуть шолом. Як тільки звільниться, хай шолом дають.
Ну, цілі чотири ранку встала.
Так, а у мене немає, немає вашої групи.
Я сім до шести часов утра не міг заснути, шість заснув і шість п'ятдесят заснув.
Ви в якій групі?
Бо це ж це не наша група. Це не наш хлопчик.
Ні, на- як, якщо буде списки з цієї групи, то я. Е,
Ну.
просто в мене немає списку з цієї групи. А як, яка це група? Ні, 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 ні. Я, я, як...
Ти з, е, ти з якої ж?
Ти з...
Нашої.
Ага, шістнадцять.
Так уже, може, наших би додивилися.
А де ваші?
Ну так ось стояв, він хотів сісти, а він не дав йому сісти.
Е, дай, відійди, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Ну, давай, давай.
Діма, іди.
Відходь, будь ласка, стій. Зараз вони закінчать.
Може, якось наша чергою, то одна школа йде.
Ну, просто наших теж воно вже, вже проїхали.
Зараз так, у вас двадцять п'ятий, так? двадцять п'ятий Дмитро. Дуже приємно, Дмитро. Так, дванадцять років. Е, скажи, будь ласка, в якому вигляді е, можна перевозити велосипед в автобусі?
Ну, в чохлі складеному.
Молодець. Е, в якому вигляді можна перевозити велосипед в електричці?
Ну, е, можна в розкладеному е, і на спеціальному, на спеціальній підставі на велосипеді.
А чехол треба?
Ну, не обов'язково.
А в потязі?
В потязі треба. Складеному
Чи можна кататись на велосипеді у
Ну, в школі.
Так.
Льоша поїхав реєструвати.
І далі питання. Ти збираєшся виїжджати на велосипеді на вулицю? Що треба перевірити?
е, правильно педалі.
А що не так з педалями?
Ну, що вони можуть
І, і більш нічого не треба?
Ну, якщо ввечері виїжджаєш, то треба світловідбивачі
Так. Ну, добре. Дивись, а якщо е, колеса спущ- спущені, тобі треба е, підкачати колеса? Ти ж поїдеш на спущених, правильно?
Да.
А ко- е, перед е, яким виїздом треба перевіряти колеса? Перед виїздом у день чи перед виїздом вночі?
Перед виїздом у день. Ну, взагалі перед усіма.
Дякую, все, на питання відповів. Так. Е, і е, наступне питання. Е, покажи, будь ласка, де у велосипеда передній міст?
Ось.
Передній амортизатор. Замок сідла. Молодець, ти це питань немає. Дякую.
Я можу здам?
Так, якщо ви мені списка. Якщо ви подивились, е,
А ваші вже все?
Да.
молодець, так.
Ваші всі тут були?
Не знаю, мам. Всі наші вже?
Яка це група? Що?